Чи плануєш ти повертатися в Україну, коли закінчиться гаряча фаза війни?
Я б хотіла. Україна — це мій дім. Я люблю людей в Україні, я там вирісла, і я хочу туди повертатися, я хочу там жити якийсь час. І мені б хотілося повернутися, тому що єдина причина зараз, по-перше, це рішення мого чоловіка, тому що він за безпеку. Навіть коли був ковід, ми ніколи не виходили. <laughs> Я вже просто вагітна, плакала, я хочу побачити людей, я хочу вийти на вулицю. Ні, ми не в'їжджаємо, тому що ракети, тому що є повищена загроза життю. А якщо такої загрози не буде, я б з задоволенням поверталася. Зараз з'являються інші причини, чому ми не там. Це ось той розподіл українців на сорти. І ще раз скажу про великий пласт українців, які зараз вважаються другим сортом. І це для мене вже форма насилля. Там, де є насилля, я не буду повертатися. Але якщо після мирного договору буде фізична безпека, і я буду відчувати, що це мій дім, де мене все також чекають, я з задоволенням переїду.